Дивись, як гарно нагружається. Спінінжор. Гарний, дивись, який окунець. <laughs> І цікаво воно буде тим, що на огляді буде суперове вудилище. Навістик. <laughs> Вітаю вас, друзі! Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Сьогодні ми з Юрою на річці Бистриця в межах міста. <laughs> Такі кущі просто капець. Сьогодні ми в межах міста, в мене на тесті Юрине вудилище. Він, до речі, приєднався от, е, на початку риболовлі. А Юра ловить своїм, до речі, новим вудилищем. Дуже цікавим, він його переробив. Як ти задоволений?
Супер задоволений.
Супер задоволений. Там, до речі, якось ми вам покажемо, розкажемо. Цікаве рішення, цікавий бланк. Е, недорогий, але цікавий. Тому, думаю, не все на раз. Не, як кажуть, не всі тести на один день. Сьогодні тестимо оцей тревел з супер ручкою, супер кільцями титановими, гарною чуєчкою. Така чуйка, до речі, в бланка дуже хороша. От. Ну все, дивіться, не перемикайтесь. Водичка сьогодні чистенька, класна, люди купаються. Правда, вітерець трохи от не дуже добре, але в загальному кльово. Сьогодні, друзі, буде цікава риболовля. Цікава вона тим, що сьогодні я втретє приїжджаю на це місце для того, щоб спробувати половити тут хижу рибку. І цікаво вона буде тим, що на огляді буде суперове вудилище, яке буде продаватися. Тому Юра сказав, буду продавати, маєш можливість порибалити і зробити огляд цікавого тревела. Чим він цікавий? Тим, що він зроблений просто з преміальних компонентів. Це і високомодульний карбон. Подивіться, і який гарний катушкотримач, який виконав Quoc Rods, карбон, дерево. Бачите? Дивіться, який, який баткапчик. Під головня і форель зроблений інструмент, тому не менш цікаво буде спробувати мені його в своїй риболовлі на такій невеликій малій річці в місті Івано-Франківську. Сьогодні стрітфішинг і огляд такого прекрасного вудилища.
Я вже його трусив, і також я його трошки поюзав по окуню. Включу вам трохи кадрів з міського озера. Чому я його по озеру вирішив спробувати? Тому що реально вудилище, яке називається тревел, воно повинно ловити всю цільову рибку. Тобто ти подорожуєш, ловиш окуня, подорожуєш, ловиш форель, подорожуєш, ловиш головня. От. До речі, Гожий зробив, хто знає, такого майстра, який робить сумочки, зробив отакий прекрасний чохол для цього спінінга. Під кожну секцію є окремо, дивіться, відділення. Бачите, під кожну секцію. Зроблено якісно, замочки якісні, все зроблено якісно. До речі, є в мене практика ловлі тревелами дешевого китайського сегменту. А отакі от дорогих не було в мене практики, тому сьогодні будемо пробувати. Оснащу я її катушкою надлегкою Vanquish дев'ятнадцять, нуль три шнурочок. Кільця, до речі, тут великі, зручні. Буде, як то кажуть, зручно ловити і жилкою навіть. Дивіться, бачите, як тут цікаво придумано. Інтегрований. Перший раз таке бачу. Вставляєте і, бачите, затягуєте. <laughs> Клас, клас. Я просто, до речі, цього інструмента балдію. Ну, все виконано просто ідеально. Якісна робота. До речі, друзі, хто захоче придбати даний спінінг, він в одному екземплярі. Буде посилання на контакти майстра. Можете дзвонити, домовлятися і придбати собі, дивіться, такий от інструментик. Ну, цікаво, цікаво. Окуня, до речі, ловив, то було дуже цікаво. Бланк відпрацьовує суперово, навіть дрібну рибку. Думаю, тест тут десь до п'яти грам. Дивіться, як я в кільця попадаю, навіть спінінг не кладу. Характеристики всі будуть в описі. А, забув наголосити, що кільця всі е, виконані в титані. Тому це такий ексклюзивчик. Оп, дивіться, як загинається бланк від окунчика.
Такий невеличкий, але дивіться, як з'їв.
Тут на драмі. Да, на драмі на плоту я машину там.
Оп, черговий. Черговий окунчик на тревел. Оп. І на від... навістик. Від на, на снейк від компанії Віст. Ти взяв одне вудилище, взяв з собою десь у відрядження або на прогулянку, порибалив в тих умовах, які в тебе є, отримав задоволення і пішов додому. Оце має бути тревел. Розрахований і на твічинг, і на окунчика, і на коливалки, і на воблерочки, і на все-все-все. Дивіться, як гарний, який гарний закид. Причому він стандартний. Як цей, закидає як катапульта. Замахнувся і бланк сам кинув приманочку. А то, що тут постійно такий двіж. І воду набирають, і переді мною тут човни плавали, і пес забіг в воду. Все на купу. Ідуть, але не клюють. Не Знаю, буде вам видно, ні. Це капець. Бачите, будь, як кажуть, будь мудрим. Купа риби стоїть, а покльовочки нема. Я тут в річці монетки шукаю. Ось п'ятдесят копійочок. Прикинь?
Це, це все, що сьогодні можна тут знайти, походу.
<laughs> Дивись.
І що?
Були покльовочки?
Покльовочки, да?
Так.
Тільки.
З першого закиду?
Першого закиду розловив хендмейд воблерочок.
Он, бачите, це майстер, до речі, цього вудилища, яке я вам показував.
Ти гарний?
Ну.
Алекс Олійник, передаю привіт. З першого заброса твій воблерочок розловив.
Ну.
Дякую.
Алекс. Каде?
Бачиш, він тупо йшов за ним і тупо перед камнем вже кинувся.
Вальнув.
Ну.
Оп. Ха-ха-ха.
На падінні, бачиш?
І знову ж цей воблер від Алекса.
Угу. І знову він.
Ну, давай подивимося, покажемо.
Колір такий гарний.
Це вже інший колір?
Ні, той самий.
А, той самий?
Той що і перший був, да?
Угу. Прикольно. У мене ще не було ні одної покльовки. Уявляєте? Риба на ці вискакує. Це що, на оберталочку? І я от оберталку поставив.
Так.
Меншого ми сьогодні ще не бачили.
Окунь.
Окунчик. І йшов.
Розвалив.
От такими я користуюсь від торгової марки Віст наноджигрігами. Дуже якісне виконання, дуже гострий гачок. Все подобається. Так що забігайте на сайт Віста, там є. Можу вам залишити посилання. Наноджигріг називається. Бачите, вага півтора, гачок восьмий, п'ять штук. Дивись, як гарно нагружається спінінжок. Гарний, дивись, який окунець. <laughs> А ти казав, що це паличка на головля. Бачиш?
Універсальний.
А я чик-чик, ой, пок... покидав воблерки, а тут бах, окунець. На, ві... на вістик. Ще один чиназіс. <laughs> Виски, кисавий.
Ну, ще, по-моєму, більше.
<laughs> На вістик. Бачиш?
Угу, нормально.
Юрік той був більший окунь.
Ні.
Ні?
Ні, такий самий десь був.
Ох, дивіться, який красунчик.
Може, навіть трошки менше.
А паличка так гасила ривочки просто.
Але дуже гарно гарно.
Капець. Я аж проторчав, Юрік.
І чуєш, і чуєш.
А чуєчка просто. Вау. Юричик, що зловив? На що? На коника? А ну покажи. Там такий воблер, друзяки, ви будете зараз просто, там така робота. Такий цікавезний, коротше. Воблерок, зараз я вам покажу. Точніше вам покаже Юрік. Дивіться, який воблерочок. І це РучнаРобота.
Да?
Уявляєте?
Сім бейтс.
А там по штуці дають за якихось, блін, цих. Хамакуру, пам'ятаєш?
Угу.
<laughs> Ні, по, навіть по яких штуці?
То.
По дві штуки дають.
На цей, на, на сплеск.
Так?
Тільки хлюпнув з руку. Вдарив так гарно. Звідти, от звідти.
Оп. <laughs> Голавличок на АРС-ку двойку, ну нарешті. Профільна рибка на сьогодні, то що я хотів половити. <laughs> Отам клюнув на мілячку. Що там, нормально? Ми тут з Юріком заблудилися.
Та в принципі нормально, але можна й далі пройтись.
Що?
Але
Ну давай далі.
там далі легше вийти, типу, на дорогу.
Ну давай. Угу. Ніби е, і закінчуємо риболовлю, але не хочеться, ні, Юрік? <laughs> Хочеться, хочеться ще трошки порибалити.
Ну, як тобі сказати?
Ну що, друзі, вечірні ліхтарі Івано-Франківська на годиночку за п'ятнадцять дванадцята. Після риболовлі гуляю класично своїм песиком, своїм другом <laughs> Локі. От. Ну що, підведемо підсумки. Риболовля така посередня сьогодні була. В межах міста людей багато, неділька. Люди відпочивали, купалися. Ну а ми тестили вудилище. Юра своє є своє, точніше Юрине. Е, по відчуттям, друзі. Вудилище від півтора до трьох з половиною чотирьох грам. Е, ріст в нього метр шістдесят вісім. Доволі непогано для форелевичка і такого вудилища під головника. Ну і під окуня він, до речі, попрацював. Гарно е, тримає рибку, гарно в'яже. Вудилище не з самих дешевих матеріалів, тому і ціна буде на нього не сама дешева, але я чув ціну, вона буде помірною. Тому, друзяки, кого цікавить, кому цікаво, зв'яжіться з Юрою. Всі е, посилання на контакти будуть в описі. І замовляйте, вудилище класне. До речі, собі б я то також таке хотів, в мене є тревел, але не такої, звичайно, якості, друзі. Тому дзвоніть, домовляйтесь. Маю надію, якщо в мене буде можливість, також в Юрця такий замовлю. Тому, друзячки, дивіться, у нас тут дванадцята тут ганяють. Тому все, зв'язуйтесь. Я думаю, Будете задоволені, будете задоволені. Тому, друзячки, радий був вас всіх бачити. Поставте лайкос, підпишіться на канал. Дякую вам за вашу активність. Ви дивились канал Frankivsky Spiningist. З вами був Олег. Зустрінемося на риболовлі. Всім па-па. Флокі! <laughs> Флокі, іди. Флочик, іди сюди, іди сюди. А ну підписникам цей. Відбий п'ять. Відбив.